Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати млинці на кефірі. Нам знадобиться кефір, борошно, вода, цукор, сода, олія та яйце. Для приготування тіста до кефіру ми розбиваємо одне яйце та трішки перемішуємо. Потім сюди додаємо борошно і знову мішаємо. Далі гасимо соду окропом. Потроху вливаємо в тісто і мішаємо. До тіста також додаємо цукор, перемішуємо та олію. Ось таке має вийти тісто. Якщо у вас воно вийшло густіше, додайте ще трохи окропу. Млинці смажимо на розігрітій пательні на середньому вогні. Я змащую пательню лише перед першим млинцем краплиною олії за допомогою пензлика. Поки смажимо млинці, тісто треба періодично помішувати. Млинці готові! Їх можна їсти просто так з сметаною чи цукром, або зробити з будь-якою начинкою. Ставимо лайки та підписуємось.